У Львові розгорівся скандал через презентацію книги про рух Black Lives Matter. Видавництву «Човен» довелося скасувати захід через погрози на їхню адресу. Надійшло безліч брутальних, расистських, ненависницьких коментарів. Серед хейтерів були не лише боти, а й реальні люди. І книжка стала результатом чисельних інтерв'ю і кількарічної роботи над текстами, розпочатої у розпал пандемії та протестів Black Lives Matter, що охопили країну після навмисного вбивства Джорджа Флойда, темношкірого чоловіка, білим поліцейським. Ці події викликали широкий міжнародний резонанс і отримали підтримку в багатьох країнах світу. Однак деякі українці обурилися, що книгу про рух за права афроамериканців презентуватимуть відразу після того, як у США українку Ірину Заруцьку жорстоко вбив темношкірий Декарлос Браун.
Розказати про Ірину – ні. Розказати про рух, який сказав, що їм по на вбивство нашої громадянки – так. Яке зашкварне видавництво. Наші громадяни не хвилюють, а громадяни США хвилюють.
Не розумію проблеми. Львів'янам що, пороблено? Від презентації книжки хтось помре? Не подобається, так не йдіть.
Нахера до нас це тягнути, особливо зараз? М'яко кажучи, вся ця повістка не була і не є актуальною, і навряд чи буде актуальною для України. Вона є специфікою лише США і нікого більше.
Якось ви дуже невчасно з цією темою. Повна відсутність емпатії і відчуття таймінгу.
Життя двадцятитрирічної Ірини Заруцької обірвалося двадцять другого серпня. Пізно ввечері дівчина їхала з роботи додому, сіла в напівпорожній трамвай перед своїм вбивцею. На опублікованому в соцмережах відео видно, що Декарлос Браун вичекав декілька хвилин і напав на Ірину. Від численних ножових поранень вона померла на місці. Пізніше підозрюваний зізнався в своїй родині. Він зарізав українську біженку, тому що вважав, що вона читає його думки. І Декарлос додав, що він хоче, щоб поліція дослідила матеріали, які його нібито контролювали, і весь час говорив про себе в третій особі. Тепер нападнику загрожує смертна кара. Президент США Дональд Трамп в соцмережі Truth Social назвав вбивцю твариною і зауважив, що він має бути підданий швидкому суду. Ну а тим часом у видавництві кажуть, що книга була написана ще рік тому, а з друку вийшла в липні, тобто до того, як загинула Ірина Заруцька. Однак хвилю хейту це не зупинило. Видавництво почали не тільки писати, а й погрожувати телефоном, зокрема і авторці книги Оксані Брюховецькій та одному з героїв книги, американському журналісту Терелу Стару. Обом мали, обоє мали бути присутні на презентації. У човні додають, що історії героїв голосів – це історії про боротьбу за гідність, за право бути собою.